Вітаю вас також. Дуже дякую, як завжди, за запрошення.
Ну, Завжди раді з вами говорити, і тим паче, ну, сьогодні взагалі для українців такий дещо святковий день. Шкода, що в окупованому, але в Севастополі дуже гарно нині спрацювали Збройні сили України.
Так.
Вони вже, до речі, підтвердили, що це таки вони все зробили. Тож, але повертаємося до речей, які відбувалися вчора і частково навіть тривають зараз, бо президент Володимир Зеленський після відвідин кількаденних саме американської землі поїхав на канадську. Щодо того, чи, чи можуть не прийняти бюджет в принципі в Конгресі зараз, бо там дебати тривають, і, зокрема, ось цей пакет, який частково передбачений для України. За, за вашими відчуттями і за вашим, за вашою, за вашим аналізом, чи дійдуть згоди все ж таки республіканці з демократами, чи можуть не дійти, і що тоді і з нами буде навіть?
Ну, ми бачимо, що справді достатньо жорсткі дебати тут тривають. Чому? А Америка заходить у виборчу, виборчу кампанію. Давайте про це не забувати. А ситуація зараз полягає в тому, що республіканці мають більшість у нижній палаті Конгресу, у верхній палаті, тобто в Сенаті, мають все ж таки респуб... демократи. А і республіканці зараз намагаються використати свою положення, свої можливості, виторговуючи у демократів більше, грубо кажучи, да? Тобто, щоб були і вигідні їм рішення, в тому числі, які буде приймати Конгрес. І просто я, я нагадаю важливий момент, що для того, щоб а, низка рішень взагалі мала можливість бути прийнятою, вона має пройти як нижню, так і верхню палати. І, по суті, зараз торги йдуть між демократами і республіканцями з приводу тих рішень, які будуть прийняті нижньою палатою, а потім підтримані верхньою палатою. Тому от така, така запекла йде боротьба. Дивіться, з приводу бюджету, вже не перший раз е, республіканці намагаються такою темою, я б сказав би, шантажувати адміністрацію Байдена. А така історія була щодо збільшення стелі державного боргу. Я нагадаю, що теж певний час тривали дебати, і багато хто говорив, що та ні, республіканці не погодяться і так далі, стелю не збільшать. Але по факту ми бачимо, що збільшили вони стелю, хоча і не без того, що там а, прописали тоді ті речі, які вони хотіли а, собі. Те саме, я думаю, буде і з цими двадцятьма чотирма мільярдами доларів, які частина з них, яка буде спрямована до нас. Тобто, з високою ймовірністю, я думаю, все ж таки Сполучених Штатів Америки бюджет новий буде прийнятий, а, і там буде і наші цифри, але я не виключаю, що республіканці туди додатково вбудують якісь нові моделі контролю за цими грошима, бо ми бачимо, що а, питання, яке вони постійно піднімали навіть під час візиту Зеленського, це було питання контролю над грошима, які Сполучені Штати Америки надавали Україні. Хоча, а, до речі, до цього ми вже пам'ятаємо, були і ревізії, які проводили з боку, а, скажімо так, Пентагону і так далі, але тут республіканці хочуть зробити, я так розумію, якусь таку взагалі багатоступеневу систему за контролем цих рахунків, цих грошей. І, скоріш за все, з урахуванням цього моменту буде проголосований а, цей момент щодо надання нам грошей. Тим паче, що ці двадцять чотири мільярди, там, окрім нас, там є ще і питання Тайваню. Я думаю, що а, для республіканців це достатньо чуттєве питання, тобто вони чутливе питання, тому що вони а, до цього питання, скажімо так, ну, говорять, що потрібно боротися з Китаєм і так далі. І тут може зіграти цей ще, цей, цей ще момент. Але давайте не забувати ще інший момент, що республіканці намагаються зараз протиснути політичну тему, а саме розпочати процедуру імпічменту щодо Джо Байдена, і це, звісно, теж може бути в прив'язці, грубо кажучи, до цих бюджетних питань.
Е, власне, як би ви, в принципі, оцінили е, цей візит Володимира Зеленського, бо е, ну, він такий виглядає не дуже однозначним. Атакамси, на які е, безпосередньо фактично розраховувала вже Україна, і е, я особисто, зрозуміла річ, не знаю, наскільки вони зараз для нас е, принципові і зможуть змінити позицію на полі бою, а експерти таки кажуть, що це б значно розширило б географію застосування, і ось таких прильотів, як сьогодні ми бачили в Севастополі, побільшало, що точно зіграло б нам на руку. Ну що ж, не наважилися ще на те, аби зробити цей крок американці. І ось і по бюджету теж поки що не зрозуміло, бо з тих висловів, і як поводилися самі конгресмени після зустрічі із Володимиром Зеленським, ну не можна однозначно сказати, от що ви, власне, якраз зараз і сказали, про те, що чи, чи будуть, чи не будуть гроші. З вашої точки зору, як оцінювати візит, його плюси, його е, мінуси? Ем, прошу.
Дивіться, ну це склад, візит складний. От давайте чесно відмітимо, а ми все ж порівняння, да, колись нас вчив Аристотель, ми можемо робити. Тому що порівняно з минулим роком, коли Володимир Зеленський був у Сполучених Штатах Америки, ми пам'ятаємо, що ну, була трошки інша атмосфера. А, да, і вона була пов'язана з одного боку з а, тим, що це був тоді, згадайте, перший такий великий візит Зеленського за межі країни, його виступ е, в Конгресі. А паралельно це супроводжувалося дуже швидким звільненням низки територій і на Харківщині, пізніше була Херсонщина. І, власне кажучи, я думаю, що цей візит такий більш складніший через те, що а, з одного боку ми бачимо, що у нас іде наступ, і а, ми можемо говорити, що тут є навіть, все ж таки, і це потрібно відмітити, частковий успіх, бо ми воюємо проти переважаючої сторони, да, і ми при цьому відвоюємо а, потроху нашу землю. Але, а, звісно, він не такий швидкий, можливо, як би а, хотіли бачити і за океаном. І, власне, це теж додатковий момент. Тобто, а, тому що помітьте, що багато дискусій зараз опираються на тему, а як довго ще буде тривати війна, як довго Захід зможе а, підтримувати Україну і, наприклад, підтримувати той рівень підтримки, який є. Оце дуже важливий контекст цього візиту, тому що коли ми з вами навіть говоримо про переговори там по зброї, а, по, наприклад, нюансах, пов'язаним з там, нададуть там атакамси чи не нададуть, це все ув'язується з продовженням наступу. Да? І, власне, Зеленський сьогодні озвучив, що Україна продовжить наступ і восени, і взимку.
А в тому числі ставлячи питання про те, щоб нам надавали тут додаткову зброю, і справді атакамси вони могли б значно нам розширити а, наші можливості. Тому я б сказав би, що цей візит був складнішим. А плюс ми бачимо, що а, в американській пресі, знов-таки, не виключено, що це були і сплановані, а, інспіровані а, з боку якоїсь там і російських впливів, так, з'явилось достатньо багато різних матеріалів, там, а, пов'язаних з а, корупцією, або такі питання теж виникали. І зрозуміло, що а, це додатково деякою мірою ускладнювало а, цей візит, тому що помітьте, що навіть із з офіційних реляцій ми знаємо, що а, Байден, а, Зеленський Байден говорили про а, наступ, а, і водночас вони говорили про а, потреби подальших реформувань, пов'язаних з боротьбою з корупцією. Тобто нас це повертає насправді тут до нашої внутрішньої політики і до того, що у нас буде відбуватися далі. Да? А тут ми бачимо, що навіть, наприклад, в плані економічної політики у нас тут є умовно різні табори, умовно там Гетманцев, який говорить підняття податків і так далі, Ростислав Шурма в Офісі президента, да, який більш ліберальний підхід, ну і, власне, а, там в контексті пального і так далі. Ну, тобто, грубо кажучи, ці всі речі, а, ну, вони сто відсотків нам буде потрібно, щоб влада дала по поверненню в Україну відповіді на ці важливі моменти, пов'язані з більшою прозорістю.
І, пане Олексію, якраз ем, просто мені так здалося, а як ви це бачите, е, хочу теж дізнатися. Перед, передувало теж візиту і Дуди, до речі, і Зеленського в США ось це нагнітання. І навіть під час сам, самих відвідин високопосадовцями прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, він собі дозволив висловитися там, що вони зброю, мовляв, не будуть передавати. Ну, і ось подібні такі речі. Далі сам Дуда теж заявив, а потім вони ніби зустрілися, але насправді не зустрілися, за словами Наусєди. Однак градус напруги знизився. Мені здається, що знизився. І причому не тільки е, з українського боку, бо з українського якось ніби і не дуже він знизився, тому що на запитання е, журналістів е, Володимир Зеленський сказав, що ну так, він, він не казав про е, велику дружбу, а ось Дуда ніби е, дещо відступив назад. Як ви думаєте, це просто, е, просто так, чи це десь натякнули на вищому рівні, що ваші політичні внутрішні якісь речі не повинні ставити під сумнів усю ем, е, сукупність, усю єдність західного світу проти Росії? Бо мені здалося, що так, можливо, я помиляюся.
Я, знаєте, я думаю, ви не помиляєтесь. Мені здається, що справді такий сигнал, скоріш за все, був об'єднаний, скажімо так, від інших, в тому числі країн НАТО, від країн Заходу, що а, ну, в Польщі, зрозуміло, йде виборча кампанія, і ми розуміємо, що контекст там який, да, боротьба за е, голоси, в тому числі польських селян, і тому тут додається оця аграрна тема, а, тобто між партією «Громадянська платформа» і Правом Ну, і, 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 і правий там насправді невелика а, різниця, да, і є висока ймовірність, що хто буде формувати, власне, хто буде формувати наступну коаліцію. А, і тому я думаю, що на, скажімо так, цьому макрорівні, західному рівні а, натякнули Польщі, що, звісно, ми розуміємо все, ми розуміємо контексти вашої виборчої кампанії, але а, підтримка України – це є макрорішення а, західного солідарного, солідарне рішення західного світу, і воно не має, скажімо так, стати на, знаєте, стіною перед загальною допомогою. Хоча з приводу Польщі, я думаю, що ми теж, теж маємо це усвідомлювати, що зараз так виглядає, що ця і виборча кампанія, і я думаю, вже наступна робота польського парламенту і уряду, ну, ми просто маємо розуміти, що це буде більш складніше з ними працювати. Тобто це вже видно навіть по ходу виборчої кампанії, по тим обіцянкам і дискусіям, які зараз лунають.